Вітаю, вельми шановні пан, пані та панове. Давайте подивимось тінь, яка впливає на вас зараз. Тінь, яка впливає на вас зараз. Вона в темній колоді. Це чорний гримуар або Некрономікон. Має назву колода. Ваша тінь, яка впливає на вас зараз. Дуже цікаво. Шестірка мечів, трійка пентаклів, двійка жезлів, туз пентаклів, сила. А тіньові аспекти – це підсвідомі страхи наші, обмеження або нерозв'язані питання, які впливають на ваш вибір та емоційний стан. Цим картам давайте подивимось взагалі, що це означає для вас. Ви перебуваєте на такому періоді, на переході, щось таке стрімке, щось з минулого ще вас тримає. Є страх прийняти важливе рішення або довіритись новим можливостям. Можливо, ви не відчуваєте достатньої підтримки або боїтесь працювати в команді. Ви маєте велику внутрішню силу, але, можливо, боїтесь проявляти її повністю. Як інтегрувати цю тінь, щоб вона вам давала плюси? Відпустіть страхи минулого, ви вже рухаєтесь вперед по шестерки мечів. Дозвольте собі нові можливості, ви їх заслуговуєте. Не бійтеся робити вибір, навіть якщо ви не ідеальний, ви завжди можете скоригувати шлях. Працюйте над тим, щоб сприймати свою силу, а не стримувати її. Тінь, яка зараз впливає на вас, пов'язана з сумнівами у своїх силах і страхом перед змінами. Але у вас є все необхідне, щоб перетворити ці виклики на свою силу.